Коран – це священна книга мусульман і перший писемний текст арабської літератури, що відноситься до VII століття нашої ери. Саме слово «Коран» походить від арабського дієслова «кара-а» і має два значення – збір, зібрання Божих откровень та читання вголос. Віруючі нерідко додають до назви своєї священної книги Коран високі епітети – преславний, премудрий, високошанований, прешляхетний. Згідно з уявленнями побожних мусульман, на небі існує першотекст священного писання, що через посередництво вірного духа, Святого Духа, був частинами вкладений у серце пророка Мухаммеда і записаний його послідовниками. Текст Корану налічує 114 розділів. Сур. Це слово означає ряд каменів, ряд цеглин у стіні. Так Мухаммед називав кожне своє откровення. Сура, своєю чергою, розбита на вірші, айяти, що означає знамення, диво. Текст Корану складається з проповідей, молитов, моральних настанов, містить закони устрою сім'ї та суспільства, поради господарського характеру, правила повсякденного життя. Книга також розповідає про добро і зло, про праведний шлях життя людини, про те, що дозволено і заборонено правовірному. Суворе дотримання цих правил – це запорука щастя і благополуччя.